Доброго часу доби, шановні колеги. Ми продовжуємо з вами розглядати особливості створення тестових завдань. Зокрема, ми ем, почали створювати вже банк запитань, навчилися м, додавати або ділити цей банк запитань на певні частини, на категорії. Ну і тепер спробуємо е, додати запитання до банку запитань. Що для цього потрібно? Значить, завершили ми роботу минулого разу, коли ми переглядаємо категорії банку запитань. У нас є їх три. Відповідно, я зараз маю перейти від перегляду категорій до перегляду запитань. От є питання. Ми перейшли в відображення запитань. Поки що тут щось незрозуміле. Питань, як бачите, немає, але не заморочуємося з цього приводу. Починаємо створювати запитання. Все дуже просто, дивіться. Щоб створити нове запитання, ось створити нове питання. Я натискаю «Створити нове питання». І отут є велика кількість варіантів запитань. Поки що розберемо найпростіше, найлегше і най, очевидно, найчастіше використ... найчастіше використовуваніше запитання. Це багатоваріантне запитання. Ось. Я його зараз відмітив. І тут є пояснення, дозволяє вибрати одну або декілька відповідей з наданого списку. Це класичне запитання, да, окей. Натискаю «Додати». І переходимо на сторінку редагування, як бачите, да, багатоваріантного питання. Окей. Значить, що тут відредагувати? Ну, перше. Категорія, в якій буде збережено дане питання. Значить, я вибираю, нехай це буде моя перша категорія, да? От, використання програми VirtualBox. Коротке означення питання. Бачите, знак оклику обов'язкове поле. Коротке означення питання, воно видиме виключно для вас, як для викладача, для студента воно не видно. А це означення питання, це щоб в списку всіх питань ви якось їх розрізняли. Пишу, наприклад, запитання один. Ну і текст запитання. Наприклад, запишу. Тут має, має бути текст першого запитання. Єсть. А, так, статус питання готовий, нічого не міняємо. Типова оцінка, ну, скільки е, за це запитання? Один бал. В цілому наводимо. Загальний коментар можемо поки що не, не додавати. І от дивіться, скільки правильних відповідей. Отут у нас одна правильна відповідь.
Перемішу альтернативи, хай все буде за замовченням, показати стандартні інструкції, ні. А тепер йдуть відповіді, бачите, от варіант відповіді один. А, ну і отут у варіанті відповідь напишу, наприклад, абстрактне якесь питання, відповідь один. Коментар, як бачите, да, коментар. Це варіант відповіді, а це коментар. Коментар можна не заповнювати. Варіант відповідь два. <clears throat> Відповіді два пишу, відповідь два. Ну, зрозуміло, що там має бути реаль... мають бути реальні відповіді на запитання, але я поки що не заморочусь. Варіант відповіді три пишу. Відповідь три. Так. Відповідь чотири пишу, відповідь чотири. чотири. Ви бачите, що тут у нас п'ять можливих варіантів відповіді, але п'ятий не буду використовувати, я тільки введу чотири варіанти відповіді, і е, значить, у нас буде тільки чотири варіанти. Якщо у вас дуже багато варіантів, то ви можете використати ще кнопку, ось дивіться, додати ще три варіанти відповіді. І у вас з'являться ще таких три поля, і ви можете щось вводити без проблем. Так, ну я не буду додавати. Оцінка. Ось дивіться, в кожному варіанті відповідей є оцінка, да? Не вибрано. Ну, я тут поставлю. Значить, тут у нас іде, е, йдуть якісь проценти. Що це за проценти? Це проценти від е, того одного балу, яким ми, ми оцінили е, дане, даний варіант відповіді, дане запитання. Ну, будемо вважати, раз у нас, звертаю вашу увагу, дивіться, скільки правильних відповідей? Одна правильна. Тобто серед чотирьох варіантів має бути тільки одна правильна відповідь. Я, наприклад, нехай у мене правильна відповідь третя. Отут я ставлю, що якщо е, учень, студент вибере даний варіант, то нехай йому зарахується сто відсотків від даного одного бала. Тобто тут буде у нього один бал. Все, здається, е, і я можу зберегти. Зберегти зміни. От бачите, зараз я натискаю. Так, що я можу тепер тут побачити? В списку запитань, ну, по-перше, ось дивіться, в мене ось е, виводиться зараз на екран категорія використання програм VirtualBox. Показується, що тут одне питання є. Ну і показується, що ось оце моє одне запитання. І я можу його відредагувати без проблем. А, ну, наприклад, натискаю редагувати це питання. Видалити, редагувати питання, створити копію. Ну, давайте видаляти я не буду. Якщо у вас декілька буде однакових питань, ну, тобто вони там а, запитання і варіанти відповіді практично однакові, тільки там якісь є нюанси відмінності, то ви можете створити копію і буде створений дублікат даного запитання. Ну, я вибираю редагувати дане питання. Значить, я нагадую, як я зробив. Натисну редагувати, редагувати питання.
А, так, я знову входжу на цю саму сторінку, де вже в мене, в мене все заповнене. Що я хотів би тут іще, на що хотів би звернути увагу? Ви можете до тексту запитання додавати якісь зображення. Наприклад, ось. Бачите, от в цьому візуальному редакторі текстовому я можу вибрати Image зображення, натиснути і завантажити потрібне зображення. Натискаю в даному вікні перегляд сховища. Тут, очевидно, немає. Значить, тут є, дивіться, збоку завантажити файл. Вибираю завантажити файл. Тут є кнопка Choose File, вибрати файл або обрати файл. Натискаю цю кнопку Choose File. З мого комп'ютера, наприклад, ось тут щось, щось у мене в Picture є. От відкриваю. Відкриваю. Так от, як бачимо, вибрав я цей файл, називається він у мене Unnamed. І беру е, і натискаю кнопку «Завантажити цей файл». Так, він у мене досить великий, бачите, тут е, масштаб дуже великий. Тому от, параметри зображення, все це зображення лише декоративне, ні авторозмір. Ем, ну, давайте я виберу, очевидно, тут. Це я встав, додаю це зображення до нашого тесту. Давайте трошки менший розмір, наприклад, хай буде в ширину триста е, пікселів, ну це триста точок. Е, ну і отут воно автоматично, бачите, вибрало, коли я клікнув сто шістдесят дев'ять, щоб пропорційно було. От таке воно буде за розміром. Окей. Нехай так і буде, я натискаю «Зберегти зображення». Зображення повинно мати опис. Окей, пишу. Опис зображення. Тобто, навіщо це зображення повинно мати опис? Якщо, наприклад, з якихось причин зображення не завантажилось на комп'ютер студента, то принаймні він хоч побачить текст, що мало бути на місці цього зображення. Написав я опис зображення і натискаю «Зберегти». Зберегти зображення. О! Як бачите, ось в текст запитання додалося дане зображення на те місце, де стояв курсор. Ну, я можу тут натиснути Enter, щоб спочатку був текст, а по, е, спочатку було зображення, потім текст. Можу так зробити. Далі можна навіть зробити так, що в кожну відповідь, е, перепрошую, ось в кожну відповідь додавалося певне зображення. Так само, бачите, кнопка «Додати зображення» без проблем. Ну, навіщо може знадобитися зображення? Зокрема, для викладачів математичних дисциплін формули сюди можна вставити як зображення, по-іншому ніяк. Тому а, от, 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 от така є можливість вставляти зображення як до самого тексту запитання, так і до варіантів відповіді. Окей. Ну, поки що я зберегти зміни натисну. Так, далі що?
А, я нагадую, що це все у мене питання додалося в категорію використання програми VirtualBox. Ось воно. Так, ще додам запитання. Знову кнопка «Створити запитання». А знову я вибираю багаторівневе питання, да? Додати. А, категорія вже, бачите, у мене за замовченням вибрана VirtualBox. Якщо ви хочете зберегти питання в іншу категорію, то без проблем вибирайте ту, яку вам треба. Так, давайте я запишу, що це в мене буде питання з багатьма варіантами відповідей. Запишу. Запитання з багатьма варіантами відповідей. Є, написав. Це, як я вже вам говорив, це у нас запита... ну, коротке означення питання, це для нас, щоб зрозуміло було, що в цьому запитанні. Далі. Пишу тут текст самого питання, нехай буде отак, так само продублюю. І аналогічно типова оцінка один бал. А на цьому етапі обираю кілька правильних відповідей. Кілька правильних відповідей. Окей, обрав. Це означатиме, що у нас мінімум одна відповідь правильна. Пишу знову тут декілька хай буде варіантів. Відповідь один, нехай буде. Відповідь два. Нехай буде три відповіді. І відповідь три, так? Так, скільки балів давати, або скільки процентів давати за кожну відповідь? Значить, дивіться. Припустімо, що у мене три відповіді правильні. Всі вони правильні, так? То давайте, наприклад, буде. Якщо три відповіді правильні, в сумі один бал, то кожна відповідь буде тридцять три відсотки. Ну, там з копійками і три в періоді. Аналогічним чином, якщо і друга у нас відповідь правильна, також роблю, що оцінюється ця відповідь як тридцять три відсотки. Третя відповідь теж правильна, я беру і оцінюю, що це у нас теж тридцять три відсотки. Така от штука. В сумі, якщо студент-учень відмітить кожну з цих відповідей, а всі вони правильні, в сумі він набере сто балів, а значить один бал за дане запитання він обере. Він отримає, точніше. Так, зберегти зміни я натискаю. І вже тепер можу бачити, що у мене тут е- два запитання. Бачите, запитання один, запитання з багатьма варіантами відповідей. Так, що ще можна зробити? Давайте я спробую трошки відредагувати оце запитання з багатьма варіантами відповіді. Натискаю «Редагувати». А, так, і редагувати питання.
Так. Ну і що тут є? Тут є така цікава штука, яка полягає в наступному. Припустімо, що у мене тільки перші два варіанти відповіді правильні, тому я тут ставлю по п'ятдесят відсотків. Так? Ставлю по п'ятдесят відсотків. А дру... третій варіант відповіді неправильний, я тут ставлю нуль відсотків. Так, не вибрано, ось тут є у нас, да. Що тоді? Тоді, виходить, у мене перша і друга відповідь правильна. І якщо студент обере першу другу відповідь, він набере сто відсотків, відповідно, він отримає один бал. Але є хитрі студенти, які всі три варіанти відповіді оберуть. І що тоді? Щоб, щоб наверняка, скажімо так, що тоді вийде? Вони виберуть як правильні варіанти, так і неправильні. Але неправильний варіант у нас ніяк не позначений, він ніяк не вплине на загальну оцінку, а два правильних вибраних дадуть йому один бал. Ну, відповідно, він <laughs> вибере усі варіанти. Третій неправильний, але у нас ніяк це не позначено, нічого не буде відбуватися. Перші два правильних він отримає бал. Тобто, певна несправедливість. Той студент, який обере тільки перші дві відповіді, він теж отримає один бал. І цей, який обрав всі три варіанти, хоча третій неправильний, але він його вибрав, він теж отримає один бал. Що в такому випадку робити? В такому випадку, якщо, наприклад, у вас тільки одна неправильна відповідь, якщо його, її студент обере, поставте, що нехай тут буде мінус сто. Тобто, якщо студент обирає всі варіанти, йому за два правильних дається сто відсотків, а за один неправильний віднімається сто відсотків, він в результаті отримує нуль. Якщо студент вибере тільки, наприклад, третій варіант, у нього буде мінус сто відсотків, у нього один бал відніметься. Якщо студент обере другий, третій, плюс п'ятдесят відсотків мінус сто, мінус п'ятдесят, півбала в нього відніметься. Тобто виставляння на неправильних відповідях отакі мінус проценти, воно унеможливлює той варіант, коли студент все, все відмітить, і по-любому там якісь правильні спрацюють, йому буде один бал. Ні, треба перевіряти. А далі, якщо там ще у нас декілька є відповідей, да, не тільки три відповіді, от я дивлюсь, зараз у нас є відповідь чотири ще буде, пишу відповідь чотири. Да, тобто у нас виходить всього чотири відповіді. Дві з них правильні, тобто відповідь один, відповідь два правильна. А відповідь три і чотири неправильна, то тоді я і для третьої ставлю мінус п'ятдесят відсотків, що якщо студент вибере це, у нього відніметься півбала. Да? І для четвертої, так як вона неправильна, теж ставлю мінус п'ятдесят відсотків, щоб віднялося ще півбала і в сумі віднявся бал. Отака от штука. Тобто загальна рекомендація. Всі правильні відповіді в варіанті запитання з багатьма правильними відповідями в сумі мають давати сто відсотків. У вас три правильні відповіді, кожна з них тридцять три відсотки. У вас чотири правильні відповіді, кожна з них двадцять п'ять відсотків. Всі неправильні відповіді мають давати в сумі мінус сто відсотків. Дві неправильні по мінус п'ятдесят на кожну, три неправильні відповіді, мінус тридцять три і три в періоді е, на кожну. Чотири неправильні варіанти, мінус двадцять п'ять відсотків на кожен варіант неправильної відповіді. Оце така от загальна рекомендація. Так, ну, здається, я все тут зробив. Натискаю «Зберегти зміни». І у мене друге питання трошки відредаговане. А як вам переглянути, як ці питання будуть бачити студенти? Все дуже просто. Обирайте пункт «Редагувати». І тут є попередній перегляд. Натискайте його. О, дивіться, можна подивитися, як виглядатиме той чи інший варіант відповіді. Бачите, да? А далі тут це якраз той варіант, коли одна правильна відповідь. Ви можете показати правильні відповіді, і тоді у вас просто буде відмічено те, що є правильним. Повертаюсь назад. В браузері натискаю кнопку вліво зі стрілкою, так. О. І перегляну ще е, друге запитання. Е, попередній перегляд. Ось у мене, бачите, якщо е, декілька правильних відповідей, то тут квадратики. І студентів треба привчати до того, що якщо ви бачите у питанні е, квадратні прапорці, да, то тут мінімум дві правильні відповіді. Можуть бути і всі, але мінімум дві. А, натискаю «Показати правильні відповіді», і воно зараз покаже, що у мене правильні відповіді перша і друга. Все, повертаюсь назад. І от таким чином можна наповняти ваш банк запитань. Далі хочу звернути вашу увагу ось ще на що. Бачите, зараз виводиться питання категорії використання програми VirtualBox. Тут є два питання. Тобто, що це за питання, що це, що перше, що друге, це все належить воно до категорії використання програми VirtualBox. Я також можу перейти знову назад в категорії і побачити, що в цій категорії у мене є два запитання, а тут по нулям. Ну, я можу натиснути на категорію, да, і по суті повертаюся до того самого вікна, там, де банк запитань з питаннями. От, будь ласка. Значить, поекспериментуйте, потренуйтеся. Я постараюсь там хоча б через день випускати відоси з приводу різних варіантів е- запитань в банку запитань. Ну, я думаю, три-чотири самі типові типи е- запитань ми розглянемо, а далі подивимося, як це все багатство, е- скажімо так, трансформувати в тест, і як налаштувати параметри тестування, і як зробити так, щоб студенти мали змогу цей тест пройти. Ну, але дозовано. Поки що інформація дозована. Пробуйте, працюйте.